Расчеты на уровне 97%, то есть ситуация одна из лучших в государстве. Так, я прошу, Борис Петрович.
Ми мусимо старатися, ви ж розумієте. Добрий день з Різдвом, з Василем, Водохреща на носі, з святами. Ну, непогано, непогано. Могло б бути ліпше. Все-таки 8 мільйонів – це живі гроші, їх треба заплатити НАКу нашому рідному. Да. Ми знаємо, де ці гроші. Олександр Ілліч, знаємо. Місто Луцьк включається з завтрашнього дня в платежі в серйозні системні. Ресурсна база є у місті Луцьку. Я думаю, що по січню ми будемо мати цифру трошки менше. Ось. А в цілому ситуація штатна, системна, я би сказав.
На 100%.
Всі структури працюють нормально. Я так само, як і ви, дякую, як Темник дякував, так і ми дякуємо нашим комунальникам. Вони дійсно працюють в системі. Багато речей змінилися на позитив. Слава Богу, постукаємо, аби не гірше. Дякую вам за високу оцінку нашої роботи. Доповідь закінчена.
Так, значит, хорошо, спасибо, Борис Петрович. Сейчас надо без раскачки. Это тоже всех касается. Но хотел отдельно остановиться. Сейчас надо без раскачки очень быстро отработать все вопросы, связанные с фондом регионального развития.
По тарифам. Значить, Олександр, по тарифам ми 22 числа закінчуємо.
Значит, сегодня бюджет принят, еще раз, сегодня бюджет принят.
Да.
Потому по фонду регионального развития надо в течение 2 недель все завершить, чтобы вы имели нормальный ресурс для садиков, больниц, приоритетных объектов и так далее.
Конечно.
Я прошу всех акцентироваться на этом внимание.
Спасибо. Спасибо. Мы работаем с Минэкономики. Спасибо.